Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Не дивлячись ні на що. Всім вам за все, як завжди, дякую. Бажаю вам міцного казацька і всього-всього вам найкращого по житті та й взагалі, щоб у вас все було добре. Так, ну що, у нас відосик від Олексія. Олексій, дякую за підтримку каналу. Це дуже мотивує і дає існування моєму каналу. Респект, обняв і подякував щиро. Так, ну що, друзі, давайте дивитись, це буде погана компанія. У нас продовжуються відосики. А післязавтра викладу відосик, там теж буде цікаво. Я ще не дивився, ну я так зрозумів, що цікава буде темка від Сержа. Так що, Сержа, твій наступний відосик. Ну що, поїхали. Чи кажу, поїхали. Відкриваємо. Перший відкривається. Ну, як завжди, як у всіх, сто сімдесят п'ять тисяч срібла. Без цього нікуди. Знов сто сімдесят п'ять тисяч срібла. Там хоч щось є, окрім сто сімдесят п'ять тисяч срібла. двісті п'ятдесят, та ти шо? Краще б золото туди насипали. І знову сто сімдесят п'ять. Нам давай танчики. Нащо нам те срібло? Ну, ну тисяча золота компенсончика це вже куди не йшло, це вже краще. Це вже, друзі, набагато краще. І повертаємося до попереднього <laughs> варіанту. Правильно, що срібло? О, Франкенштейн! Нічого собі, вітаю, друже. У мене теж був. Я його продав. Два майстра взяв на ньому і продав. Ще залишається, друзі, дві скриньки. Всім вам дякую за все, миру, добра вам. І ще й Хелсинг, нічого собі, друже, вітаю від душі. Два танчика, це вже круто. Круто, круто, друже, нормально, ПТшечка і ТТшечка. Всім вам, друзі, подякував, миру, добра і всього-всього вам найкращого. А ще купив одну за тисячу. І сто золота залутав з контейнера звичайного. Дякую, друже, від душі. А, мільйон кредитів, він у тебе є, компенсон, зрозумів. Дякую, друже, за контент від душі. Всього найкращого вам, друзі, і тобі. Дякую.